Сімейні лікарі нагадують пацієнтам про необхідність ревакцинації від дифтерії та правця. Щеплення необхідно робити кожні 10 років. Вони є обов'язковими та входять у національний календар щеплень.
Вакцини в країні достатньо, вона безкоштовна. Для того, щоб вакцинуватися, не потрібно там щось робити, такі дуже великі дії. Звернутися до свого сімейного лікаря, прийти на прийом, записати згоду і спуститися в кабінет вакцинації і провакцинуватися. І 10 років спокійно собі жити і знати, що ти захищений.
Інфікуватись правцем можна при потраплянні бруду в рану або поріз, а ще від укусу тварин чи при травмуванні гострими предметами, навіть деревиною. Прогноз у разі захворювання несприятливий, смертність досягає 25-80%. Небезпечною є і дифтерія, від якої навіть при вчасно розпочатому лікуванні близько 20% хворих помирають. Дифтерія проявляється у вигляді ангіни, передається повітряно-крапельно.
Від правця і дифтерії ми не можемо створити колективний імунітет. Тобто ми не можемо предупредити захворювання його. І тому кожна людина повинна бути зацікавлена в тому, щоб провакцинуватися. Зараз літо, дуже багато хто працює на городах, десь там поранилися і все, і попадає туди столбнячна паличка, може викликати дуже негативні такі наслідки.
Бажаючі ревакцинуватись є, це здебільшого працюючі люди. Щодо решти, лікарі можуть тільки рекомендувати щеплення, змусити не можна. Може бути.
Він пише відмову. Ну, які санкції? Ми не можемо заставити, але
Ну, не дати направлення, наприклад, до якогось військового спеціаліста або там не направити на аналізи.
ми також не маємо права це зробити. Просто люди повинні усвідомлювати, що за своє здоров'я вони відповідають, не лікар. Лікар дає рекомендації. Лікар як фахівець, ви прийшли, звернулися, він вчився, він знає більше, ніж ви. Він вам дав рекомендації, а далі то вже у ваших все руках. Хочете – лікуйтесь, не хочете – не лікуйтесь. Нема того стереотипу, що колись було, хто-то должен бути винний, хтось винний, ну не пацієнт. І не завжди пацієнт правий.
Щодо протипоказів та побічних дій від вакцини специфічних немає, тому сімейні лікарі закликають пацієнтів до ревакцинації. Зверніться до свого лікаря, аби отримати повну інформацію.